Війна змінила життя кожного українця. Не лише дорослі борються зі стресом, а й діти. У Бережанах на Тернопільщині діє дружній простір для дітей і молоді.
Дуже важливо. Ми це такі речі ми чуємо, і ми можемо їм цьому.
Це місце, де допомагають внутрішньо переміщеним особам, а також місцевим мешканцям соціалізуватись і розвиватись.
Діти українські, вони зараз всі мають якийсь стрес або страждають від того, що відбувається. Вони всі переживають, вони проговорюються, і саме тут вони мають можливість займатися арт-терапією, вивчають різні нові, мають нові навики, вивчають веб-дизайн, графічний дизайн.
Бережанка Софія теж відвідує такі майстер-класи у вільний від навчання час.
Я сюди деколи приходжу, тут мені дуже подобається.
Зокрема, влітку для дітей організували табір з фінансової грамотності «Дирижабель Джоуля», де проводили тренінги з раціонального планування, розповідали про складові бізнесу та важливість цілісного мислення. А також учасники грали у фінансові ігри, в яких заробляли дирижаблики.
За всі свої конкурси заробляли внутрішню валюту табору дирижаблики, і за них вони кожного вечора в магазині, який був організований спеціально для них, могли придбати солодощі. Тому було і цікаво, і пізнавально, і ми бачимо, вже проходить осінь, а ми бачимо, як діти далі цікавляться фінансовими іграми.
Активісти переконані, коли немає світла навколо, потрібно зберігати світло в собі і продовжувати працювати над тим, аби українські діти та молодь плекали у серцях любов до рідної держави, а після перемоги допомагали у її відбудові та розвитку.